Щойно були в Новогуйвинську, там люди збирають підписи для того, щоб відкликати трьох депутатів і вас в тому числі. Кажуть, що ви не являєтесь на сесії. Будь ласка, прокоментуйте це.
Я не буду коментувати.
А поясніть причину.
Я на роботі, в мене стоїть машина, в мене йде вигрузка товару.
Але ж ви також депутатка Новогуйвинської селищної ради, але не з'являєтесь на сесії.
Да. Вся проблема у нас тільки в керуючому, в керівнику нашому Новогуйвинської О Т Г.
Дивіться, зараз е, люди постраждали від російських, російських обстрілів, житло постраждало і е, гроші не виділяються.
Я вибачаюсь, у мене машина стоїть.
Так, депутатка Новогуйвинської селищної ради Лілія Мельник пояснює свою відсутність на сесіях упродовж тривалого періоду. Тим часом жителі населеного пункту збирають підписи, аби позбавити її та ще двох місцевих обранців мандатів.
На сьогоднішній день зібрані підписи про депутатів Котвицького, депутата Приведьона і Мельник Лілю, які не відвідують сесії, які їх не ігнорують. Ми зібрали сімсот п'ятдесят підписів по громаді. І якщо зараз ще обійти наші будинки, ми на сьогоднішній день зберемо і тисячу, і більше тисячі підписів, тому що людям уже край.
За словами жителів, останньою краплею стало те, що через ігнорування сесій окремими депутатами місцева влада не може виділити кошти на відновлення житла, яке постраждало від ворожих атак.
Ми зібралися на сесії з питанням, і ця сесія не відбулася. Вони просто не явились на цю сесію. Був виконком також по питанням, щоб надати людям допомогу. На виконком також вони не було кворуму. Озерне також знаємо, кошти виділили, людям вже виділили кошти, але знов не відбулася сесія. Депутати, які ми керує у нас пан Котвицький, пан Приведьон, вони не явились знов на сесію, і люди ці кошти не отримали.
Люди кажуть, багатоквартирні будинки зазнали значних руйнувань і жити там небезпечно, тож чекають допомоги від місцевої влади. Однак після російського обстрілу Новогуйвинська минув майже місяць, а кошти і досі не виділили.
А що їм люди?
Вікон зовсім немає, Дверей вхідних теж немає, В ванну кімнату теж немає.
Ми мелочь.
Побутової техніки залишився один тільки холодильник. Нічого нема живого. Ні шафи, ні, ні серванта, міжкімнатні двері всі пішли тріщинами. Ну, жити на даний момент я там не можу.
Окрім того, постраждав і дитячий садочок, де пошкоджені майже усі вікна, є тріщини на міжкімнатних стінах, а зі стелі падає штукатурка.
Садочок пострадав на три мільйони двісті тридцять тисяч, зробили вже кошторисну документацію, щоб ремонт зробити. Вікна побилися всередині, перегородки повилітали. А їм по барабану, вони ходять, сміються, це все хорошо. Чим хуже для людей, тим лучше для них.
Сергій Котвицький та Віталій Приведьон кажуть, що не знали про збір підписів для їхнього відкликання. Однак реагують на цю інформацію по-різному. Якщо перший називає такі дії безпідставними,
Ну, то, що ви зараз говорите, не підтверджено фактом. І на минулій сесії ми проголосували всі питання, які там були.
На ту, яку скликали, нам жодного матеріалу не надали на сесію, жодного, розумієте, фінансового. Моя позиція прозора. Я чітко кажу, коли я ходжу на сесію, якщо я на неї не приходжу, то я говорю чому.
То інший не хоче коментувати ситуацію, про яку дізнався від журналістів. Яка ваша реакція? Чи погоджуєтеся ви, чи спростовуєте інформацію про те, що ви не з'являлися на сесії?
Дивіться, я поки що цієї інформації не знаю. Чому я маю, маю вам відповідати на те, чого я не знаю?
Я ж вам щойно повідомила цю інформацію, тобто ви вже знаєте її.
То я, коли в мене буде достовірні дані, тоді я буду вам щось пояснювати.
Після збору підписів усіх охочих жителі Новогуйвинська надішлють звернення до керівників партії «Слуга народу», до якої відносяться депутати, аби позбавити їх мандату. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.